Вірність і кості від невзглавності і до ніжності Це сміливості наші якості, особливості нашої нації Мудрість пращу Не серце, і паче, і сміється, жодного хідне серце ніколи не здається, В кожній нові події, там є моя надія, Допоки поки серце б'ється, моя країна б'ється. Тів наші ворожені як роса на стола панує ми грача у стороні сторо. Слава країні, роса.